Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. Перед тим, як я перейду до новин, будь ласка, скажіть, як мене чути, чи музика не є загучною. А я тим часом подякую Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку Україну у цій війні з Росією та роблять все, що в їхніх силах, аби прогнати окупантів з нашої землі. Також я дякую усім волонтерам, які допомагають та підтримують наших захисників та захисниць, дістаючи їм усі необхідні речі, певний став, для того, аби їхня робота була швидшою, якіснішою та подекуди безпечнішою. Тому закликаю усіх підтримувати наших захисників та захисниць та підтримуйте наших волонтерів. Адже тільки разом ми зможемо повернути спокій та мир у наші домівки. Також я хочу подякувати усім, хто підтримує наш канал фінансово через сервіси Patreon, BuyMeACoffee чи платежами на монобанку каналу чи картку каналу. Нагадую, що усі необхідні реквізити є в описі до цього відео. Зокрема, я хочу подякувати наступним людям. Це Андрій Ж., який має своє особливе місце у пантеоні наших меценатів. Також наші чудові гіки, Сано 33, Халастер, Даша Бі, Lord of Boards, Пупермен, Каман Роуч, Юрій Д, Олександр Рябець, Володимир Вахрушкін і нашим чудовим гравцям, без яких наш затишний чатик не був би настільки затишний. Я вам всім надзвичайно вдячний. Також хочу нагадати, що наш збір на придбання деталей для виготовлення пташок триває. Тому, будь ласка, доєднуйтеся, адже пташки повинні літати та робити цей світ кращим. І переходимо до новин. І перші новини у нас – це новини з України. І перші новини у нас від компанії Geekach, адже 17-го, тобто сьогодні, стартувало передзамовлення на оригінальні аксесуари до їхньої локалізації гри Nemesis, і ви зможете там купити купу всього крутого для вашої гри. Самі надходження аксесуарів очікуються в квітні, тому якщо ви любите Nemesis і вам бракувало чогось красивого, біжіть на сайт Geekach. Також 24 лютого буде стартувати продажі настільної гри «Сутінки імперії» четверте видання. Тож, хто давно відкладав і не встиг передзамовити, матимете змогу купити її. Правда, не по такій смачній ціні, як гра була на передзамовленні. Також Гікач анонсував локалізації доповнень до гри Bang, Bang Expansion Pack, Bang Gold Rush та Bang Dice Game. І я вважаю, що це круто, тому що, на мою думку, Bang — це один з таких доволі крутих патігеймів, які я дуже тішуся, що він заговорив українською, а ще й доповнення — це взагалі бомба. І ще й кубикова версія. Гікач молодець. Але їдемо далі. Наступна новина у нас від видавництва Woodcat, адже в п'ятницю, 21 лютого, буде у продажі настільна гра «Сучасне мистецтво». І від сьогодні ви можете її передзамовити протягом тижня до 21 числа. І отримують першими цю гру, звичайно ж, передзамовники. Тому, будь ласка, якщо ви хочете її купити з гарною ціною, поспішайте на сайт котів. Наступна новина у нас від Pacofuda Games. З 23 лютого у них буде турнір з дуельного Азулу. Реєстрацію вони приймають до 21 лютого. Також, будь ласка, біжіть на сайт Пакуфуда. Також цікава новина від Пакуфуда – це те, що з 21 лютого у них будуть тривати передзамовлення ігор від Eagle Gryphon Games. Це не будуть локалізації чи малі локалізації, вони просто можуть привезти вам певні ігри. І є <clears throat> перелік ігор, які вони привезуть. Це будуть Age of Steam Deluxe, Invention: The Evolution of Ideas від Вітала Ласерди, Kanban EV від Вітала Ласерди, Lisboa Deluxe від Вітала Ласерди, On Mars від Вітала Ласерди, Railways of the World, Rococo Deluxe, The Gallerist Complete Bundle від Вітала Ласерди, Venus Deluxe від Вітала Ласерди і Weather Machine від Ласерда. Як бачите, для усіх, хто любить надзвичайно важкі ігри, прийшов ваш час, ви зможете їх придбати зі знижкою, адже Покофуда каже, що персональна знижка покупців на їхньому сайті враховуватиметься та сумуватиметься з знижкою передзамовлення, тож ви зможете вхопити ці ігри за дуже смачною ціною. І також Покофуда нагадує, що для оформлення передзамовлення необхідно оплатити гру до 21 лютого. Тому вітаю всіх любителів Ласерда, я не є в їхньому числі, але я тішусь, що якщо ви бажаєте, ви зможете купити ігри його авторства. Їдемо далі. Наступна новина у нас від видавництва Lord of Boards. Відкрито передзамовлення сьогодні на настільну гру Garden Rush. Це змагальницька гра для <clears throat> двох гравців, які гравці будуть змагатися у вирощуванні овочів в своєму саду і також у зборі врожаю. Вам потрібно буде якомога швидше виростити овочі та зібрати врожай. І допомагати вам у цьому будуть певні інструменти. Тому, якщо ви любите дуелічки, ця новина для вас. І це були усі новини з України. Переходимо до новин світу. І перша новина у нас про гру Fair Lords. Це буде гра на побудову колоди з змагальницьким режимом, яка буде використовувати багато цікавих механізмів з ігор Trading Card Games. Тому, хто любить такі ігри, можете придивитися до цієї гри. Наступна новина у нас від Pegasus Spiel, адже вони будуть видавати гру Доктора. Так, ще одна гра Райнера Кніції – це Pause Up. Це буде проста карткова гра з цікавими механіками, з драфтом карток і таке. Як бачите, жодного дня без Кніції. І рухаємося далі, адже Pink Troubadour анонсував настільну гру Movie Fight. Це карткова гра, в якій гравці стануть власниками кінотеатрів та намагатимуться створити найкращий марафон фільмів для того, аби залучити якомога більше глядачів і, відповідно, перемогти у цій грі. Наступна новина від Queen Games. А, перепрошую, це ще фотографія компонентів Movie Fight. І рухаємося до Queen Games, адже вони анонсували настільну гру Der Glückselefant. Я не знаю, чи я правильно вимовив цю назву. Адже, перепрошую, адже я не знаю німецької. І так як опис від Квінів доволі не чіткий, небагатослівний, але оглядачі порівнюють, що ця гра буде щось наподобі до Card Against Humanity, де один гравець буде озвучувати проблему з картки, а інший буде пропонувати можливі рішення своїх карток. Тому виглядає так, що ця гра буде більше party game ом. Дуже прикольно, що Queen Games звернули в цю сторону, і я би дуже-дуже хотів, щоб вона заговорила українською. Але рухаємося далі. Отже, автори Terra Mystica та Gaia Project випускатимуть нову гру Swamps of Feya. Це з'явилася фотографія компонентів та коробки. І мушу сказати, що коробка виглядає просто мега бомбічно, просто неймовірно. Я би дуже хотів такий постер собі на стіну.
Просто, просто капець. Типу, деталей, на жаль, про гру ще немає, але так як це Terra Mystica та Gaia Project, то є, ну, автори, то я підозрюю, що ця гра теж не буде сильно легкою. Але арт коробки просто вау. Але рухаємося далі. Wishland Card Game. Отже, хто не знає, то Wishland – це весела гра на розміщення працівників про створення парків розваг. І тепер ця гра отримує карткову версію. Нова гра буде більш компактною, з зменшеним ігровим часом, спрощені будуть механіки, і у неї можна буде зіграти не лише з гравцями, які люблять ігри середньої важкості. Тому прикольно. Але їдемо далі, і Looney Labs продовжує активно розвивати свою серію Fluxx. І за цей місяць це вже другий анонс Fluxx нового Mystery Flux. От мені стало цікаво його спробувати. Я от пам'ятаю, що я хочу як Fluxx про кемпінг, і ще оцей Fluxx. Цікаво, наскільки вони сильно відрізняються від звичайних стандартних флаксів. Але їдемо далі до Ravensburger, адже вони анонсували настільну гру Cookie Party. Це буде Roll and Write у стилі Бінго і обіцяють декілька цікавих механік. В принципі, молодці. Наступна новина, до речі, я забув вам сказати про те, що зараз буде, мабуть, дуже багато всяких анонсів та інформації про настільні ігри, адже у Нюрнбергу відгуділа B2B виставка Spielwarenmesse, і дуже багато видавців туди повезло свої новинки для того, аби показати та продати їх нашим та не лише нашим видавцям, адже я знаю, що наші видавці також відвідують ту виставку для того, аби знаходити нові цікаві проекти. Тож маю надію, що ми щось цікаве для себе теж отримуємо з неї. Отже, також на Spielwarenmesse було показаний вміст Celestia Big Box, і хто не знає, Celestia дуже гарна гра про мандрівників на літаючому кораблі між островами. І її у нас локалізувало видавництво Woodcat, і також Woodcat казали, що вони мають в планах локалізацію Big Box. Тож тримаємо кулаки, щоб у них все вийшло, і ми отримали Celestia Big Box. Я вважаю Celestia чудовою настільною грою. І ще одна гра, яка була представлена на Spielwarenmesse, це Towers of Yoma. На жаль, я не знаю, як її грати та що, бо є лише фотографія. Якщо хтось, хто був на Spielwarenmesse і знає, про що це гра, то, будь ласка, напишіть нам в коментарях, про що вона.
Бо я знаю, що видавці дивляться наші новини. Також на Шпільваренмесені показали Catan Connect. Коли я готувався до попередніх новин, то я, на жаль, побачив коробку Catan Connect, почав гуглити інформацію, на жаль, її не було. Зараз її не стало дуже більше, але є хоча б фотографія компонентів, і, як обіцяють видавці Космос, це буде гра, яка дозволить грати Катан з необмеженою кількістю гравців, адже ми будемо додавати до гри певні модульні поля. В принципі, цікаво. Ми Катан свого часу дуже сильно любили та заграли його просто до неможливого стану. Тож, і ще хочу нагадати, що в нас Розум обіцяв локалізувати Катан. Тож тримаємо кулаки, щоб все вдалося, адже Катан — це супер-супер класна сімейна гра. Також з'явилася фотографія з Шпільваренмесену 30-го ювілейної версії Катану. Що особисто моє око зачепило, це на задньому фоні Катан Big Box. Я, в принципі, не пам'ятаю, що був Big Box до Катана, тому це прикольно. Єдине, я й далі притримуюся думки, що Катан в базовій версії без доповнень є абсолютно гарною сімейною грою. І, на мою думку, доповнення роблять її тільки перетворюють у щось дуже важке. Тому таке. Але, як бачимо, бікбокси цього року стали популярними так само, як дуельні версії ігор. І їдемо далі, адже видавництво Учібакоя анонсувало перевидання їхньої гри Aqua Garden і сказало, що це перевидання відкриє нову серію їхніх ігор. Це буде Aqua Garden, Sky Garden та Dino Garden. Я, на жаль, не грав жодну з цих ігор, тому не знаю. Ніц сказати вам про них не можу. Їдемо далі. Видавництво Blue Cocker анонсувало гру Last Droid, яку створив дизайнер таких хітів, як Turing Machine, Path of Civilization та Chronologic. І The Last Droid – це карткова гра, в якій гравці стануть експертами з андроїдів і повинні будуть їх ремонтувати чи переробляти для того, щоб ті допомагали людству вижити. Коробка виглядає теж доволі, доволі симпатично. Для усіх фанатів Короля Токіо та Mindbug, знаєте, що вийде таке міні-доповнення King of Tokyo Mindbug. І це буде, навіть не знаю, чи це буде доповнення, чи це буде окрема версія, бо по фотографіях було не дуже зрозуміло, але ця гра принесе монстрів з Mindbug в світ King of Tokyo. Тому круто. Для тих, хто вже зіграв Mindbug, розкажіть мені, як вона, бо я ще досі не зіграв.
Наступна новина у нас від видавництва All or None Games. Вони анонсували гру Diceocracy. Diceocracy. Це буде гра в кіберпанку. Час події будуть відбуватися в далекому-далекому майбутньому. І ми будемо за допомогою кубиків намагатися впливати на групи людей, щоб вони голосували за нас, та не тільки. І кажуть люди, що має бути гра доволі цікавою. І рухаємося далі, адже у 23-му році вийшла гра Sail, яка отримала доволі багато схвальних відгуків. І зараз анонсували, що вийде нова версія Sail Legacy. Це продовження кооперативної гри Sails з механікою Trick-Taking, але до неї додадуться механіки Legacy. Тому прикольно. Виглядає арт теж доволі гарно. Lumberjack Studio до своєї гри Solstice, яка стала також доволі популярною, <clears throat> буде видавати доповнення Solstice Firefly, яке буде вводити новий контент, нові механіки до цієї гри про викладання плиток. Прикольно. А Scorpion's Mask анонсувала нову гру Tag Team. Це картковий файтинг у форматі 1 на 1, який буде намагатися передавати атмосферу аркадних боїв. А гру розробили дизайнери, які відповідальні за Biomos та Faraway. Хто не знає, то Faraway — це небокрай, який локалізували Воткети, і це просто мега-мега класна гра. Також для всіх фанатів Teen Titans Go, бо якщо ви хотіли купити гру у цьому сеттингу, але її не було ніде на полицях, то буде перевидання. Це буде друге видання цієї гри, тому я цього мультика не бачив, бо я, мабуть, трошки застарий, але вітаю фанатів. Якщо ви чекали, то ви дочекалися. І їдемо далі. Видавництво Open Owl Studio, яке стало відомим завдяки хіту Miss Wind, анонсувало свою нову гру Threshold. Це гра, яка є фактично RPG у коробці. Вони сказали, що створили повністю новий перероблений світ. Все буде. Обіцяють нам дуже багато цікавого геймплею, цікавого, власне, наративу і цікавих пригод. Тому подивимося, що в них з того всього вийде. Видавництво Alley Cat анонсувало гру Tic Tac Track від дизайнерів таких хітів, як Undaunted, відважні українською їх переклали лорди, та War Chest. І ця гра насправді відрізняється від їхніх попередніх проєктів, адже Tic Tac Trek — це буде невелика гра на викладання тайлів, яка буде, власне, про кемпінг на природі. Буде вона, як бачите, в металевій коробці. Тому всім любителям металевих коробок мої вітання. І їдемо далі. Доволі цікавий анонс вийшов від Grey Games. Це гра Hantis або Hentis, створена дизайнером, який зробив Flashback Zombie Kids та Flashback Lucy. І Hantis — це кооперативна паті-гра, в якій гравці в наративному стилі будуть досліджувати будинок із привидами. В принципі, звучить доволі цікаво. Цікаво, як вона буде гратися. І їдемо до двох компаній-гігантів. Lego та Asmodee знову продовжують, тобто далі продовжують свою співпрацю. І вони надзвичайно задоволені продажами Monkey Palace, в яку у нас локалізувало видавництво Lord of Boards під назвою «Мавпячий палац». І будуть робити настільну гру Brick Like This. Це буде паті-гра, в якій вам потрібно буде, власне, будувати певні... Я навіть не знаю, як це пояснити. Будувати щось із кубиків Лего, яке вам, власне, інший гравець повинен пояснити. Виглядає доволі, звучить, перепрошую, доволі цікаво, тому навіть не знаю. Цікаво, чи лорди візьмуться за цей проєкт. Але рухаємося далі. Гра, яка, мені здається, вона пройшла повз мене, це є Mistborn. Це гра, яка створена на основі суперкультової серії книжок Mistborn. І це буде цей deckbuilder гра. Тому, я не знаю, всіх фанатів цієї серії вітаю. Тому що мені здається, що навіть хтось з наших чатових читали цю серію і ніби давали хороший відгук. Але їдемо далі. Sprites and Sprouts – це гра в жанрі на виставлення працівників, де гравці використовують різних духів, які допомагатимуть їм ефективно вирощувати врожай у себе на фермі. І та й таке. Виглядає доволі цікаво. Хоча б не антропоморфні тваринки, а щось невідомо що. Але їдемо далі. Адже іспанське видавництво Perloco Games, воно є доволі молодим, анонсувало новий проект Orloj The Prague Astronomical Clock. Це гра, яку обіцяють, що це буде важке євро. Щось іспанці, важке євро, Окей. І кажуть, що буде також дуже красиве оформлення. Сеттинг буде пов'язаний з астрологією. Тому фанати важких євро можете придивитись до цієї гри. І рухаємося далі. Остання новина на сьогодні. Зохшпіль анонсувало гру Kleine Drach Wirbelwind. Це кооперативна гра на спритність, в якій гравці допомагатимуть маленькому дракону створювати гарну погоду, уникаючи гоблінів, які хочуть її зіпсувати. Сама гра орієнтована, як і більшість ігор Зохів, на сімейну аудиторію, тому доволі прикольно. Маю надію, що вона буде цікавою і що ми отримаємо ще більше ігор від Зохів українською. Це були геть усі новини на сьогодні. Я переходжу до ваших коментарів. І всім привіт. Так, Олександр пише: привіт, вподобайка та коментар на підтримку каналу. Супер, до речі, хто не поставив вподобайки, підіть і поставте, будь ласка. Так, Ігор Костюк, нарешті пішла важка артилерія Ласерда. Ну, так, тільки я нагадую, що це не локалізації, а просто Пакуфуда привезе їх в Україну, а ви матимете змогу придбати їх з хорошою знижкою. Тому, хто любить важкі ігри, це ваш вихід. Андрій пише, цей стрім – це стрім Ласерди. Ну, чуть-чуть, так. Ігор, не зрозумів, то все англомовні версії чи все локи? Це все будуть англомовні версії. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Але по хороших цінах. Андрій, чую такий тиск в наголосі на прізвище Ласерда. Ну, він не безпідставний. Олександр пише, плеймат до Немезиди приємний і вже виправдав себе. Розмір менший, ніж поле з коробки, що є чудовим бонусом для тих, кому велетенські столи немає куди ставити. А інтрудерів товкти бажання є. Дякую. Олександр, ласерденький тільки англійською поки що. Так. Андрій. Ігор, то все англійські ігри просто по норм ціні можуть привезти. Ігор, а жетони акрилові до Немезісу гарні, бо коштують як недешева гра. Не знаю. Ігор, Андрій, дякую. Ономарсу я б хотів локу взяти. Ну, так.
З містер Сергій, до канбану та рококо є правила від Гикача. Андрій, ну як же стрім без доктора? То точно, то капець. Ігор, о, доктор, заходь. І Ігор про гру з слоном від Queen Games. Глюкослоняра. Ну, я не знаю, як воно перекладається, тому таке. Андрій, Ростику, бачив, що про пеклопроходці зі спільнокошту можна пограти в ТТС. Якщо ви каналом хотіли пограти щось на стрімі, ось вам ідея. Дякую, Андрію, не бачив. Андрій, чудова коробка від авторів Гаї, поки що лише потримав в руках коробку їхньої третьої гри. Вразило масштабом. Ну тут, та, мені в цій грі просто капець сподобався арт коробки. Блін, він так продав її, але я знаю, що я її грати не буду, тому навіть не це. А постер я би собі такий купив. Андрій, Катан максимально дивно виглядає. Ну, це гра, якій 30 років, і треба їй віддати належне, тому так. Які милі тваринки у серії Garden. Та. Андрій, треба ще більше тваринок. 100%. І Ігор пише антропоморфних. Так, антропоморфних, які грають в Аероконтрол від Ласерди, так. Олександр, Катан до 30-річчя виглядає як польське видання Катану. Пластикові компоненти, тримачі для карт, цікаво. Окей. Ігор, дроїди класно виглядає коробка, я б вже взяв. Та, гарно. Андрій пише до Ігоря, що він згодний про дроїдів. Андрій пише, Небокрай найкращий філер. Ну, він дійсно чудовий. Не знаю, от чи прям найкращий філер, бо це ніби як і дуже легка гра, проста, та, але, типу, от продумати наперед, як ти в звороті будеш нараховувати бали, я не знаю. Так, і я тепер бачу, що в мене камера. Так, скажіть мені, має бути ось так чи ось так? Бо я щось трошки заплутався. Мені здається, що так краще, правда? Так, Володимир, ігри Ласерди дуже красиві зазвичай і дуже дорогі. Люблю інколи просто їх дістати з полиці і помилуватися компонентами. А ось щоб пограти в них, то вже в кращому разі раз на рік виходить. Ну, я з Ласерди я люблю тільки Меркадо де Лісбоа і все. Тому таке. Ігор, поціновувача металевих коробок мої співчуття. Це про тік-так трекінг. Так, нагадую, народ, пишіть, будь ласка, в дужках, до чого ваші коментарі, щоб не згадувати. Андрій, а яка гра Ласерди найлегша і яка найкраща? Думка Ростика також цікавить.
Отут він є співавтором. Ця гра найлегша і ця гра найкраща, на мою суб'єктивну думку. Ігор, не грав жодного гру Ласерди, хочу Марс та Speak Easy. Реван, найлегше з них, тих, які я грав, це Kanban EV, і вона ж найкраща. Я грав Kanban EV, вона мені зовсім не зайшла. Реван, а найлегше де-факто це, здається, Меркадо де Лісбоа, складність 2.9. Так, Меркадо взагалі проста як двері, але там просто мега класний геймплей. Андрій, дуже гарна коробка іспанських астрологів. Та вона мені, до речі, чомусь, не знаю, чому вона мені ОС нагадала. Якось щось як перше побачив, таке думаю, цікаво. Так, Ігор. Так, якесь непогане євро може бути. Тарас, привіт, побачив, що планується The White Castle Duel. Та я розповідав про це в одних з попередніх новин. Ігор, Білий замок було б непогано ще допчик побачити локалізованим. Ну, це все залежить від того, як ви купляєте базову гру, пам'ятаєте, та? Андрій, я бачу позаду Ростика Ласерду. Ну, то не чистий Ласерда. То є Ласерда з авторстві з кимось іншим, я не пам'ятаю з ким. І мені чомусь здається, що, <clears throat> власне, цей інший автор доклав до тої гри більше, ніж Ласерда, бо ну, гра прям просто, на мою думку, це є геніальний приклад геймдизайну, якою має бути гра. Окей, добре, друзі, я вам всім дуже дякую за увагу. Буду бігти, бо сьогодні себе щось дуже, дуже не дуже почуваю. Але нагадую вкотре, що, будь ласка, підтримуйте наших захисників, підтримуйте волонтерів, підтримуйте наш збір на пташок. І як маєте бажання і змогу, то, будь ласка, підтримуйте фінансово канал. А на цьому все. З вами був Ростик, Світ настільних ігор. До наступних зустрічей. Па-па!